сто вісімдесятий день повномасштабної війни Росії проти України. За повідомленням оперативного командування «Південь», українські війська на півдні знищили склади ворожих боєприпасів у Чорнобаївці та Старицях. Зазначається, що також ліквідовано сімдесят п'ять росіян, корпусна самохідна гармата «Гіацинт-С», два ворожих танки Т сімдесят два та шість одиниць броньованої техніки. Сили оборони України стримують просування окупантів на Харківському напрямку. Ворог стріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії неподалік Слатиного, Питомника, Петрівки, Піщаного, Гусарівки, Мосьпанового, Криничного та Пришиба. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку противник продовжив стріляти біля Дібрівного, Мазанівки та Долини. Намагався наступати у напрямках Довгеньке, Дібрівне, Бражківка, Новодмитрівка. Успіху не мав, змушений відступати. На Краматорському напрямку були обстріли неподалік Роздолівки, Григорівки, Верхньокам'янського, Дронівки та Серебрянки. Ворог намагається наступати у напрямку Спірне-Веселе. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку ворог стріляв із ствольної артилерії в районах населених пунктів Соледар, Зайцеве і Білогорівка. Противник вів наступ у напрямках Вершина Кодема і Гладосове Кодема. Успіху не мав. На напрямках Стряпівка, Соледар, Покровське, Бахмут, Травневе, Кодема, Семигір'я, Зайцеве та Гладосове, Курдюмівка бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку ворог вів обстріли із ствольної та реактивної артилерії неподалік Опитного, Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та Невельського. Намагався вести штурм у напрямках Спартак-Опитне, Новоселівка Друга, Красногорівка, Донецьк, Первомайське, Лозове, Невельське. Успіху не мав. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти здійснювали вогневе ураження районів Дорожнянки, Новосілки та Малої Токмачки. Ворог вів наступ у напрямку Макарівка-Времівка. Успіху не мав. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжив обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів Велике Артакове, Лозове, Таврійське, Степова Долина, Первомайське, Новоолександрівка та інших. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше сорока п'яти тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.